Вчора під час реалізації випереджувальної інформації, що надійшла з оперативних джерел, прикордонниками відділу Фальків було виявлено та затримано транспортний засіб підвищеної прохідності, яким місцевий мешканець намагався перевезти близь кордону тютюнові вироби. На законні вимоги прикордонного наряду зупинитися водій не відреагував, після чого прикордонний наряд здійснив кілька попереджувальних пострілів вгору з автоматичної зброї, що й дало змогу затримати водія та транспортний засіб. В ході огляду транспортного засобу було виявлено 20 пакунків тютюнових виробів.